Робота з формою 096 на стаціонарі. У цьому відео розглянемо, як саме створити форму 096, це карта вагітної та породіллі, як її вести. Хочу сказати, що ця форма є особливо актуальна для стаціонарних закладів з пологовими відділеннями. Отже, для початку нам необхідно знайти пацієнта в пошуку. Необхідно госпіталізувати у стаціонар. Нам потрібно заповнити форму поступлення, це зазвичай робить медичний реєстратор або користувач з функціями медичного реєстратора. Необхідно заповнити цю форму, яка є перед нами. Вона заповнюється автоматично на основі тих даних, які вже є в картці пацієнта. Також деякі дані ми можемо змінити, як от дату звернення поміняємо, допустимо. Номер картки в закладі – це є номер історії. Решту полів можна дозаповнити, до прикладу, паспорт введемо. І тут внизу у нас з'явилася можливість, яку форму обрати саме для пацієнта. Ми можемо змінити на форму 096 «Історія вагітності та пологів». Слід зазначити, що дана форма є додатковим функціоналом, і для того, щоб вона була у вашому закладі, вам слід звернутися до вашого менеджера або звернутися на службу підтримки Askep, що вам додали цю форму. Отож, після того, як ви заповнили форму поступлення та обрали цю форму, ми можемо скерувати пацієнта у відділення. Скеровуємо. Відділення при госпіталізації, виберу відділення патології вагітних та натисну кнопку «Скерувати». Система запропонує друкувати титульну сторінку форми 096, якщо це потрібно. Інформація тут буде заповнена на основі форми поступлення, те, що ми вносили. Ось. Перейдемо до пацієнтів на стаціонарі. Ось наш пацієнт, перший в списку. Нам потрібно прийняти відділення, обрати ліжка, які у вас попередньо були створені для вашого відділення. Так. Та знайдемо нашого пацієнта.
Дії тут такі самі можна робити з пацієнтом, як дії, які робилися з пацієнтом, для якого була створена форма 003. Тобто можна переводити між відділеннями, обрати лікуючого лікаря, створювати медичні висновки, епізод. Ми ж повернемося до стаціонарних форм. І тут бачимо, що основна форма вже є історія вагітності та пологів 096 серед списку цих форм. Вона для нас якраз і потрібна. Ми її створимо. Форма є зверстана відповідно до <clears throat> мозівського зразка. Тут дані підтягнулися в паспортну частину ті, які ми заповнили у формі поступлення. Можемо вказати діагноз при поступленні. Вагітність. Окей. Тут до полів з діагнозами прикріплені коди по МКХ. Решта полів, які ви бачите, ви можете заповнювати або, допустимо, підкреслювати, якщо це дозволяє дана таблиця. Можна вносити голосом, так, можна друкувати на вибір. Так. Форма є 096 достатньо велика. Для того, щоб переходити на потрібну сторінку, можна користуватися ось цим навігаційним меню. До прикладу, ми можемо перейти до результатів аналізів та підтягнути результати з медичної історії. Вони тут підтягуються ті аналізи, які були внесені на період госпіталізації. Так? <clears throat> Для того, щоб внести діагнози, нам потрібно перейти до, допустимо, блоку виписка епікриз патології вагітності. Так, тут у нас є таблиця з діагнозами. Ми введемо основний діагноз. Також. Ось ми ввели діагноз. Також є ще одна таблиця з діагнозами, це у розділі резюме пологів. <clears throat> Тут є також таблиця з діагнозами. Якщо у нас, допустимо, вже історія буде вестися в пологовому відділенні, вони вже не зможуть використовувати попередню табличку, так, з діагнозами з патології вагітних. Тому для них рекомендовано використовувати дану табличку. І слід зазначити, що діагнози, які ми оберемо, ось тут є радіобокс, можна дані діагнози передавати в таблицю 066. Яка табличка буде вибрана з діагнозами, та буде і передана в подальшому для форми 066, так, і у виписку. Після того, як ви будете працювати з формою, і як ви закінчили вже там якийсь етап, ви можете форму зберегти. Та у вас з'явиться функція, коли вам потрібно буде роздрукувати форму. Форма є велика, якщо якісь поля ви не заповнювали, якщо якісь сторінки є не заповнені і вам не потрібно їх мати, ви можете, до прикладу, обрати спеціальні сторінки, які вам необхідно роздрукувати, наприклад, з 1 по 20. Там можна роздрукувати. В загальному ведення форми нічим не відрізняється, тобто від 003 ви вводите ті параметри, ті значення, якими ви володієте, ведете ту історію просто вже не, можна сказати, не паперово, яку ви можна заповнювати було вручну, а ви ведете її просто електронно. Для того, щоб додати якісь медичні послуги та операції, необхідно в списку стаціонарних форм створити ось таку форму. Тут можна вказати коди медичних послуг та операцій, які вже будуть передані на eHealth. Ось вкажемо, допустимо, тут щось. Тут можна вказати декілька виконавців, так? Або заповнити інші дані. Та збережемо форму. Після того, як у вас пацієнтка буде виписуватись з відділення, вам необхідно буде вказати дату виписки. Можна ще тут щось доповнити. Дата виписки вказується ось тут, пункт 23. Після того, як ми вказали час та дату виписки, з'являється додаткове поле «Результат лікування», яке потрібно також заповнити. Якщо ми натиснемо «Зберегти», то в нас відповідно після вказання дати виписки створиться наступна форма, так, 66.
Тут дані відображаються ті, які були введені при поступленні, а також наш діагноз, який ми ввели, і також медичні послуги та інтервенції. Також цю форму можна роздрукувати, 66-ту. Ось. Можна створити епізод. Якщо ви ще не створювали епізод на період госпіталізації, вже після 66-ї можна створити епізод. Тобто це головний принцип, який є і який показано на цьому відео, тобто госпіталізація, далі ведення 096 форми, потім створення форми 66, так, і потім вже створення виписки на eHealth. Ось це вже в нас є виписка, яку ми відправляємо в eHealth. Тут так само ті дані, які були внесені на період лікування, вони тут відображаються. І медичні послуги. Оберемо підставу звернення, змінимо відділення виписки на пологове, допустимо. Там ми можемо підписати нашу виписку. Коли ми бачимо це повідомлення, це означає, що виписка була створена на eHealth. І ми можемо перейти до епізодів та завершити епізод. Напишемо пояснення. Наш епізод завершено, виписка відправлена, форми ми всі роздрукували, можна приступати до іншої роботи або до роботи з іншим пацієнтом, знову ж таки по цій формі.